Для тварин, як повідомив нашому телеканалу власник притулку Дмитро Ревнюк, займання сталося в котельні напередодні. Там буквально кілька днів тому встановили новий котел. У пожежі постраждали найбільше собаки, оскільки їхні вольєри розташовані на вулиці. Аби врятувати чотирилапих, працівники притулку відкривали, відпускали тварин. Зараз до семи собак все ще не повернулися. Загалом же ж у притулку перебувають сто п'ятдесят котів та чотириста п'ятдесят собак.
Плач, дитино, плач, все ж.
Почалось дуже сильне задимлення, почали випускати собак з вольєрів. Собаки знаходяться в надзвичайному стресі. От ви бачили алабайчика, він ну, зазвичай дуже добра, хороша дитина. Наразі він агресує надзвичайно, кидається на всіх. Також у нас пропало безвісті близько п'яти-семи собачок. Просто відкривали вольєри, всі в диму. Найближчі вольєри, там собачки почали вже учадіти, тобто дівчата виносили на руках, вони були в такому запаморочному стані.
Додам, що Ірпінський притулок для тварин потребує допомоги, і ви можете підтримати його. Для цього необхідно відсканувати ку ар-код, який бачите на екранах. Також можете забрати тварину із притулку до себе додому.
Ой, це жах, звичайно. Куди втекти від цього жаху? Куди втекти від цього всього, що відбувається, від цього трепету?